Друзі, привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачні турецькі бублики. Їх дуже легко приготувати в домашніх умовах із найпростіших продуктів, тому тут все натурально, а результат неперевершений. Моя улюблена хрустка скоринка і ніжна просто повітряна серединка. Тож готуйте і нехай смакує. Отже, з'єднуємо ледь теплу воду, цукор, сухі дріжджі та перемішуємо. Далі додаємо ложку натурального меду, олію, борошно і замішуємо тісто. Довго місити не потрібно, хвилин 10, в результаті має вийти ось таке еластичне тісто. Накриваємо його харчовою плівкою і залишаємо в теплі на 1,5 години, щоб воно підросло. Далі тісто обминаємо, розділяємо на 4 рівних частини і формуємо бублики. Далі сформовані бублики вмокаємо у воду з розчиненим медом і ось так обвалюємо щедро в обсмаженому кунжуті та викладаємо у форму, застелену пергаментом на відстані одне від одного. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин, щоб бублики добре підрум'янились.